Зігрівальний пояс преміум – це найбільш практична та популярна модель серед поясів Доктор Шерсть. Внутрішній шар, що контактує з тілом, виконано з собачої шерсті. Тканина виробляється з різних сортів собачої шерсті і робить вироби щільними, збитими і трошки колючими. Колючі властивості стимулюють приплив і мікроциркуляцію крові та покращують лімфообіг. Собача шерсть має практичний сірий колір. Зручна форма зігріває з усіх боків та надійно фіксується за допомогою широкої липучки, що дозволяє регулювати об'єм поясу та ділитися поясом зі своїми близькими. Зовнішній шар – практична тканина, що робить пояс більш щільним, довговічним, привабливим, немарким і запобігає потраплянню ворсинок у застібку. Розмірна сітка налічує три розміри. Розмір S пасуватиме для об'єму від 70 до 90 см, розмір М пасуватиме для об'єму від 90 до 115 см, розмір L пасуватиме для об'єму від 115 до 135 см. Щоб підібрати розмір поясу, потрібно знати об'єм на рівні попереку. Наприклад, для об'єму 80 см пасує пояс розміру S з діапазону від 70 до 90 см. В комплекті йде чохол для зручного зберігання поясу. Вироби з натуральної шерсті не тільки дарують тепло, а й сприятливо впливають на організм та мають цілющий ефект. Доктор Шерсть, зігрій себе та своїх близьких.